Бачите, ось зерно. О, проросло коріння. Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні приїхали зняти всходи після посіву сівалкою MULTISEM три метри. А сіяли ми озима пшениця з норми двісті двадцять — двісті тридцять кілограмів. Це посів матеріал, і вісімдесят п'ять кілограмів це у нас були, були добрива. А зараз покажу вам, як виглядає взагалі фон після нашої сівалки. І, в принципі, по сходах. Ну, напишіть в коментарях, як вам взагалі, е, як виглядає поле. Я зараз дивлюсь, ну, у мене немає слів. Це просто така краса. Ви б тільки подивились.